Привіт усім, мене звуть Христина Боговід і ви на каналі The Goddess. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти з нашою матінкою Землею. Я хочу погрузитися максимально на всіх рівнях і хочу дізнатися, чи зробили ми вже цей довгоочікуваний важкий перехід на нові енергії, п'ять де рівень. І давайте все, що з цим пов'язано, будемо дивитися. І так, визиваю духів землі і природи. Розкажіть, будь ласка, що ви зараз бачите, відбувається на землі, на фізичному рівні. Духи природи, скажіть, будь ласка, що відбувається на рівні енергій і на рівні вібрацій. Матінка Земля, я запрашую інформацію по поводу вихід на новий рівень. Покажи, прояви, будь ласка. І так, мої хороші, дивимося. А, сили природи нам покажуть, що відбувається зараз на фізичному рівні. Блін, фізика зараз у всіх е, стоїть на місці. А, я вам скажу так, немає ніякого проходу, а, нічого не змінюється, енергії стають ще важчими і важчими, а, люди просто опустошаються, мозок максимально і а, поглиблено працює, мозок треба відключати. Мозок потрібно відключати, шановні мої, тому що, тому що тут реально земля не може перейти, немає переходу, не відбувається заторможеність. Фізика не проявлена. Уроки, уроки, ще раз уроки. Люди зараз максимально на навчанні, на енергетичному навчанні. Що це означає? Ще підсвітіть мені, будь ласка. Люди живуть в ілюзіях, я зрозуміла. А, допоки ти живеш розумом, допоки ти включаєш лише а, свої розумові здібності, думки, обдумуєш щось, а, логіку шукаєш, а не відчуваєш серцем, ти знаходишся в ілюзії. Ну все. І що?
Фізика. High Princess. А фізика зрушиться тоді, коли проснуться сили, коли всі жінки почнуть ставати відьмами і чоловіки пробуждати свій дар, пробуджувати свій дар. Тут потрібно пробуджувати дар. Ось так. Добре. З цим все зрозуміло. Тепер на ментальному рівні що відбувається? Ментальний рівень. О, а тут на ментальному рівні йдуть зміни, вони дуже такі повільні, звісно, повільно, повільно, повільно. А, іде пропрацювання менталки, це хорошо. О, тут і психосоматика пропрацьовується, тут і пропрацьовується причини слідственної зв'язі карма. Так, ментально, що тут ще на менталці? Люди вже помаленьку, потихеньку починають розуміти, да, що все пов'язано, те, про що я думаю, те і матеріалізується. А відповідно, треба щось з думками робити. Вже люди будуть до цього а, приходити, що зміни наступ... будуть наступати тільки тоді, коли а, від серця, від душі, тому що такі нові, нова парадигма нового світу, вона все ж таки заключається в, а, в ясності. А, я про це розповідаю, про коди нового життя, і ще буду розповідати для того, щоб ви зрозуміли, навіщо нам загрузки нових кодів, навіщо це взагалі. Що таке коди? Це нова енергія, яка, а, чим скоріше ми її активовуємо в собі, тим скоріше Земля переходить на вищий рівень е, буття, тобто енергетично вищий. А, да. Отже, ментальний рівень справляються люди. Я вам так скажу, зараз іде глобальна а, трансформація карми. Ну, так як цей рік, я так розумію, що це з роком пов'язано, скажіть мені. Да, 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 це з цим роком. Цей рік у нас максимально пропрацьовується карма, а, тому ви можете спостерігати за собою такі, такі зміни. То ви відчуваєте ніби полегшення, ви так ніби як в стані такому невесомості, да, хочеться сказати, а, легкість така, так, все прямо, ну, от, відчуваєте себе прекрасно, та? Легко. А буває так, що вас заземляє так жорстко, ви знову відчуваєте якусь тривогу, знову якісь думки такі а, копошаться у вас там в голові. І це чому? Тому що буде той, хто пройшов карму, той, хто а, закрив всі свої питання, а, той буде вчитися балансуватися, тобто тримати баланс між заземленням і духовністю. Має бути баланс. А когось тут трошки так і потріпає. Ще що тут по менталки?
Ну, дивіться, тут треба відкривати дар. Тут рід заставить кожного відкрити свій дар. Ну, я більше нічого не буду казати. Бо кожен повинен прийти до цього сам. Бо багато, до речі, несвідомих людей, які відмовляються від свого дару, не розуміючи, які наслідки воно це все за собою несе. Тому звертайтесь до провідників, до людей, які вже це пройшли, які про це знають, які про це говорять. Повірте, найкращий вклад – це вклад в себе, а не в ці, господи, як воно називається, недвіжимость, хочу сказати, а українською мовою. Ну, ви мене зрозуміли, одним словом. Що, давайте будемо дивитися вібрації, що у нас по вібраціям. О, о, оце, конечно, оце, конечно, трешово. Ну, тут розрушення, да, тут розрушається матриця, помаленьку, потихеньку готується, а, тому що і сонце, і башня, і все отак от воно. І тут така башня досить цікава, вона не горить, як горить, а вона саме сонцем. От тут сонячне світло, таке, хто, можливо, знає цю колоду, пам'ятає, або можете подивитися. Там башня не так вогонь, зверху, звісно, вогонь, але крізь вікна оце от сонячне світло мені. Як якесь спасіння, ви знаєте, те має розрушитися. Тобто по вібраціям, що можна сказати, на землі а, існують як високі, так і низькі вібрації. Зараз іде зачистка, підготовка. А для того, щоб ті, хто будуть готові, ввійшли в нови, в нову реальність. А, і це, звісно, так цікаво відбувається. Да, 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 да. Хто обирає заходити в нові двері, там а, вас буде чекати зовсім нове майбутнє. Ну, в першу чергу, це далі будуть стосунки, тому що показують король а, кубків, мені захотілося сказати, що і сила, звісно. Ти пізнаєш свою силу. Для когось, давайте так, якщо дивиться жінка, то знаходить свою пару чоловіка, ідентичну рідну душу. А якщо це чоловік зараз дивиться це відео, то чоловік знаходить свою любов і відкривається серце. А, відповідно, відбувається поєднання. От. І неважливо, скільки вам років. Да, тут іде вже якась стабільність, і рід уже буде повноцінно допомагати будувати зовсім новий, якісний, а, що це сказати, родовий, а, родовий що? Родовий, новий, якісний, родовий. Ой, слово таке. А можна доступною мовою, будь ласка, мені?
Немає цього слова, бо мені прийшло, а я не можу його сказати, бо українською такого слова немає. Це десь, напевно, <laughs> там десь з галактики якоїсь прийшло. Хочеться сказати проміжок, да, але це ж не проміжок часу, це, а, це виходить, на цій часовій лінії буде зовсім новий построєний родовий, родовий цей, одним словом, одним словом, родовий ланцюг нехай буде. Давайте, давайте хай буде ланцюг. Отак от. По вібраціям тут все ясно. Ой, тут вібрації любові будуть. Нова вібрація, вона прекрасна. Блін, я вже хочу в цю нову, в нове, в нове дуже хочеться, там, там дуже кльово, а, кайфово. Так, а тепер а, наша дорогенька земля, розкажи, будь ласка, що тут відбувається? Зцілення, слава тобі, Господи. Зцілення йде, зцілення чоловічої статі. Бачите, мої дорогі? Спочатку запустилася жіноча, жіноча енергія, зараз чоловіча енергія. Зцілення, зцілення чоловіків. Новий етап. Воу-воу-воу. Да. Тут е, чоловіки також розпаковуються. Клас. Боже, які тут глобальні процеси відбуваються. А, тому ви можете спостерігати а, зовсім скоро, протягом цього року, а, можуть бивші до вас появлятися, да, колишні ваші чоловіки приходити і роз-, просто з розмовою. Хтось повертається з почуттями і каже, Боже, я знав, що я тебе так люблю, але не, не думав, що буду таким а, не дуже хорошим хлопчиком, мужчиною і виберу не істинну любов. Ну, наприклад, да. А, от, ну, такі от енергії гарні. Дякую, земля, це прекрасно. Да, тут відкривається потужна енергія, відкривається тоді, коли ти є творець. О, клас. Да, ми всі здвинулись. Ну, це сто процентів, що рух пішов, пішов рух в нове, однозначно, однозначно. Багато чого залежить, до речі, від жінок. Е, жінки, будь ласка, дорогенькі, розкривайтеся. Розкривайте свої серця попри все. А, любіть попри все, що би там не було. А, відкривайте любов, ви допоможете цілій планеті, цілій землі пройти на новий етап. Ви допоможете собі, ви допоможете людству зцілитися. Давайте ми запитаємо, чи зможуть всі пройти.
Ні, всі не зможуть. Хтось залишиться за дверима. Творець сказав, що він не допустить тих, хто не бажає пізнати цей шлях. Творець каже, що зараз треба максимально прискоритись і перестати жити в низьких вібраціях, очікуючи якоїсь, трансформувати свої очікування, трансформувати свої негативні бачення і трансформувати, трансформувати обов'язково, коли ти очікуєш якийсь подвох, да, що ти думаєш, що весь світ проти тебе. Насправді тут треба поєднання, да, тут треба зрозуміти, що ми всі одна сім'я. Кожна людина, трансформуючи себе, зцілюючи свою душу і себе, ти допомагаєш трансформуватися мільярдам людям. Тому що десь якась а, генетична складова а, в кожного із нас є кожного з нас. Поняли, да? Чудово. А тепер давайте ми а, запитаємо щодо стихій, чи вже стихії наші нормалізувалися, чи вже вони не будуть бушувати. Як справи тут ідуть зі стихіями? Дорогі наші стихії, покажіть, будь ласка. Земля, вода, вогонь, повітря. Покажіть, будь ласка. Земля, отлично, земля спокійна. Вогонь. Вогонь бушуватиме. Кармічно, вогонь — це кармічно. Вода. Вода теж не особо в хороших е, енергіях. Вода притихла, але ну, хочеться сказати, що тут від води можна чекати подвоха тільки в тому випадку, якщо людство не прокинеться і не прокине в собі емоції, тому що вода пов'язана максимально з емоціями, які ми проживаємо, і люди всі холодні, закриті, емоції майже не впускають в своє життя. А емоції є високовібраційні, є низьковібраційні. Низьковібраційна емоція – це ну, тоді, коли ти задовольняєш своє хворе его. А високовібраційна емоція – це тоді, коли ти максимально очищаєшся через любов до Творця і просто через любов зцілення йде. Отак. І останнє повітря, що у нас тут? О, з повітрям все добре. Повітря у нас, дякувати Богу, саме, саме адекватно. Повітря за нас, повітря старається а, взаємодіяти, а, щоб кожен із нас чув клич і зов природи своєї. Тому Вчимося, вчимося далі. Такий а, розклад цікавий, я думаю, для кожного із нас, загальний, саме про енергії нашої землі. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю, дякую, що ви зі мною. А, обов'язково коментуйте. Мені дуже цікава ваша думка. І підписуйтесь, будьте поруч. Всім па-па-па-па!